Треба довіряти на слові. Іна, а інакше не потрібні взагалі ні сім'я, ні стосунки.
Іноді треба погратися трошки в принцесу.
Найкраще, що немає потреби дізнаватись цей пароль.
Я діставала свій гаманець і казала, в нас є збереження.
Я взагалі про це ніколи не думав. Для мене це, ну, нащо?
Я за те, щоб це робилося разом.
Це дуже, дуже сумно. <laughs> Я не знаю, як це пояснити.
Якщо для двох це припустимо, це варто зробити.
Ніби нормально насипай.
Це добре, значить, не зіпсувалася.
Ти, ти хочеш мене нагодувати зіпсованою кашею?
Ну, вчора борщик ти їв, то нічого. Не подобається, як я готую. Приготуй сам.
Знаєш, багато розуму не потрібно, щоб приготувати їжу.
От я і впевнена, що у тебе все вийде.
Хто платить на першому побаченні?
Кавалер.
Ну, чоловік.
<laughs> Е, хто запросив?
Чоловік.
Чоловік.
Як вирішувати конфлікти у родині, у парі?
Гумором.
Ну, я думаю, що обоє мають йти назустріч одне одному. І навіть якщо хтось не правий, можливо, не соромитись іти назустріч і прощати.
За допомогою розмови.
Сідати і говорити.
Ну, не знаю, тут все залежить від ситуації. Іноді можеш ти підійти і попросити пробачення, іноді треба погратися трошки в принцесу. <laughs> Залежить від ситуації. Але головне не засинати в, в сварці. Обов'язково треба помиритися перед тим, як ви будете лягати спати.
Хто у парі має першим вибачатись?
Кавалер.
Я переконана, що люди, коли кохають одне одного, вони не рахують, хто перший, хто винен, а просто йдуть на зустріч і йдуть до примирення і до гармонії.
Обоє. Однаково. Ну, хто, хто відчув імпульс, той вибачається.
Той, хто винен, мабуть, або, знову ж таки, сідати, говорити і потім з'ясувати і вибачитись той, хто винен.
Ну, нема такого. В мене, в принципі, в парі такого немає. Я, в принципі, не люблю, коли є якісь ролі в стосунках, там, ці рольові моделі, там, тато, донька, там, чи навпаки. Дві одиниці, дві особистості, залежить від ситуації. Але я думаю, що як жінка може це зробити, так і чоловік.
Чи мають дівчина і хлопець знати пароль до телефонів або ж соцмереж одне одного?
Е, не обов'язково. Не обов'язково треба довіряти на слові. Іна, а інакше не потрібні взагалі ні сім'я, ні стосунки.
Найкраще, що немає потреби дізнаватись цей пароль, все відкрито, і це кайф тоді.
Ну, це не обов'язково, але я не бачу поганого нічого в тому, якщо ти знаєш.
Не певен.
Обов'язково. <laughs> Обов'язково вони це мають знати, але, типу, не, не, не лізти туди, тому що мені здається, що це вже трошечки не про гідність і не про впевненість в собі. Але знати паролі – це нормально, так?
Спільний чи роздільний бюджет у сім'ї?
<laughs> Ну, спільний – це коли ти даєш гроші, а роздільний – це коли у тебе є трошки щось своє, а у неї своє. А взагалі все на твої гроші.
Я думаю, що в основі своїй він має бути спільним. Не без дрібниць, там, якихось жіночих чи чоловічих, на дрібниці не треба, там, наприклад, звітувати одне одному по дрібницях, але фундаментально я переконана, що це має бути спільна історія.
Спільний?
Спільний.
Ну, як то кажуть, типу, все, що заробляю я, це на мої якісь там забаганки, все, що заробляє він, це на наше життя, <laughs> якось так. Але, знову ж таки, все можна а, змінювати. Головне, я ж кажу, щоб в стосунках була повага і любов. Тому що іноді бувають різні ситуації, коли жінка, наприклад, не працює, чи, наприклад, у чоловіка важкий стан, а жінки зазвичай, ну просто я така жінка, яка завжди, як Скрудж Макдак, в мене завжди є на чорний день. І тому іноді в нас були такі моменти, коли я діставала свій гаманець і казала, в нас є збереження.
Шлюбний контракт. Недовіра чи безпека на майбутнє?
Недовіра.
Як на мене, я б не укладала шлюбний контракт. Для мене все-таки все більше про любов, про довіру.
Ну, щось між цими двома. Напевно, більше недовіра, а може і безпека. Я не знаю. <laughs>
Шлюбний контракт. Я взагалі про це ніколи не думав. Для мене це, ну, нашо.
Слухайте, я раніше думала, що це не про кохання, і мені здавалося, що коли роблять ці шлюбні контракти, це щось таке дивне. Зараз я стала до цього ставитися простіше. Ну, і я розумію, що, типу, якщо для двох це припустимо, це варто зробити. Якщо для людей двох це не принципово, це можна не робити. Але це нормально.
Хто в родині має готувати, прибирати?
Дружина.
З огляду на власні, на власний досвід, на власну роботу опираємось. Тому моє життя таке, що я багато зайнята, наприклад, і я думаю, що хто вільний, той має і ем, готувати, прибирати. Ну, я за те, щоб це робилося разом, або якщо хтось зайнятий, то ем, там ніхто не чекає, поки хтось свою роботу виконає. Ну, звісно, що жінка не повинна перебивати полички, але приготувати, прибрати, я думаю, це нормально для обидвох людей.
Обоє. Прибиральниця. <laughs>
Я дуже люблю готувати і можу і прибирати, тому це і той, і той.
І чоловік, і жінка.
Якщо свекруха теща влазить у стосунки,
Це погано.
У мене немає такого поганого досвіду. Моя свекруха ідеальна, тому я взагалі щаслива людина. Не знаю, як би це було, якби вона влазила і псувала життя. У мене в цьому випадку, ну, дуже все склалося супер.
Крінж. І це я таким тінейджерським сленгом трошки. Ну, це, це дуже, це дуже, дуже сумно. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Але це, це не ок.
Нехай не влазять.
До побачення. <laughs> До побачення. Ну, я, звісно, дуже обережно дам зрозуміти, що, типу, що ми можемо зустрічатися раз на місяць чи раз на тиждень, але кордони.
чи можна парі жити з батьками?
Не бажано.
Ну, як складається. Інколи ми завжди намагаємося відділитись, а як показує практика, дуже часто класно, коли дітки маленькі, батьки дуже допомагають. Але, звісно, окремо це вже окрема історія, відповідальність і розрахунок на власні сили – це теж класно.
Ні. Це, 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 це дуже погано. <laughs> Е, ні. Ну, це, це ж забирає особистий простір взагалі. Це, це, це руйнує всю енергетику навколо пари. Я не знаю, це погано.
Ні, категорично ні.
Думаю, ні. Ні. Е, можна там, коли є якась, ну, зараз повномасштабне вторгнення, звісно, важка ситуація, але якщо говорити про якісь добрі мирні часи, то все парадо. Всі мають жити окремо.
Дружба з колишніми – це норма?
М, Для хороших е, сімейних стосунків, щоб не рівнування не було, це не добре. Але якщо дійсно толкові люди по роботі, там все можливо.
Стосунки вирівнювати після розриву треба, прощати треба, але мені дуже складно уявити, як можна ходити одне до одного в гості, ну, в сенсі там дружити сім'ями. Ну, якось, якось такий досвід для мене не, неприйнятний.
Ну, напевно, ні.
Ну, дивлячись, як вони розійшлися.
Норма. Ну, звісно, це норма, але якщо твої нинішні стосунки, твій хлопець не проти цього. Тут обов'язково треба, щоб це було відкрито, типу, щоб це не була якась таємниця чи щось по типу такого.
Чи має один із партнерів змінюватися заради іншого?
Має. І той партнер, і обидва партнери мають з часом обов'язково змінюватися одне заради одного.
Ну, як кажуть, змінити людину неможливо, але ем, якщо люди хочуть бути разом, то вони мають працювати над собою, розвиватись. Це запорука взагалі нормальних, гарних стосунків, тому що якщо стояти на місці і хтось побіг вперед, то це однозначно фініш стосункам.
Ну, загалом, я вважаю так, що, типу, ем, ви маєте змінюватись на краще е, одне заради одного, але при цьому ви не маєте, ну, кардинально змінювати людину, тому що людина така, яка вона є, це, ну, це, це вона, це і створює з неї її особистість. От. Але якщо є певні штуки, які твого партнера, наприклад, які твоєму партнеру приносять дискомфорт, то тоді, ну, чому ні?
Ну, якщо дійсно любить і цього хоче, то вже ж має.
Я думаю, що ні, але ж ми бачимо, як коли починаються стосунки, ми всі перший рік, як то кажуть, там, да, намагаємося бути кращими, ніж я є. Через рік починають вилазити якісь такі дрібнички, якісь речі, що типу, що о, а ти така, а ти такий. Тому мені здається, що це, ну, типу, неправильно когось ламати. Треба просто підлаштовуватися, йти на якісь компроміси, знову ж таки, якщо дві людини хочуть бути разом.